Вчора, 12 вересня, в Steam було день народження, кругла дата, 20 років. Який я старий. Так, ми нічого не отримали від Valve на 10-ту річницю Half-Life. Під словом нічого я маю на увазі жодної згадки в принципі. Звісно, й на 20-ту річницю дітища Valve ми теж отримали дулю з маслом. Ну і звісно, про 10-ту річницю сиквелу я теж мовчу. Як ось, звідки не візьмись, Valve чи то вирішили змінити політику, у зв'язку з чим безмежно очікую від них івенту на 20-ту річницю Half-Life 2. Чи можливо це одноразова акція, але тим не менш мені це дуже подобається. Отже, так, вони зіграли в ностальгію, привітавши користувачів у стилізованому форматі, повернувши крамницю Steam та особливо сторінку привітання до початкового оформлення, того самого, яке було 20 років тому. Мені, як олдфагу та користувачу Steam з тих самих витоків, це дуже приємно. В Steam з'явилася ціла сторінка, присвячена цьому івенту, яка супроводжується артами всіх їх ігор, та що для мого сердечка найважливіше, так, там є Гордон, який мчить з ломом в руках на палаючу цитадель. Також є відсилання до Team Fortress 2, Counter-Strike, Portal, Left 4 Dead і так далі. На самій сторінці детально описані визначні події кожного з років існування Steam, та до цього ми зараз ще повернемося. Дуже цікаво те, що Valve не згадують в цій історії артефакт від слова зовсім. Можливо, вони вирішили викреслити зі свого життя цей проект. Я тільки за, лиш би їх історія поповнювалася всесвітом Half-Life. Також я не проти Portal, Left 4 Dead, ну і якщо вже мріяти, то й від Team Fortress 3 я б теж не відмовився. Сказано також, що CS 2 незабаром релізниться. Що ж, чекаємо. Також ця подія супроводжується непоганим розпродажем, та зверну вашу увагу на те, що Valve Complete Pack продається зі знижкою, увага, 77%, тобто за 138 гривень. Це навіть не копійки, тому хто не придбав, майте на увазі. Також в честь події Valve роздають безкоштовні аватари, фони та стікери. Дуже приємно бачити, що хоч колись Valve згадали про свою кор-аудиторію та неочікувано здивували, тому що зазвичай вони таким не займаються, на жаль. Можливо, Valve таким чином підкупляють свою аудиторію перед основним релізом другої КС-ки, та дасть Бог дадуть інформацію про Neon Prime, а там не встигнемо озирнутися, як не за горами наступний проект по Half-Life. Дуже на це сподіваюсь. Отож, на дворі 2003 з'являється MySpace, Арнольд Шварценеггер стає губернатором Каліфорнії, а першу сходинку Billboard Hot 100 посідає In Da Club 50 Cent. Хто ще з'являється в клубі? Правильно, Steam 12 вересня 2003 року. У березні 2004 року Counter-Strike Condition Zero стає першою грою, яка виходить у Steam, а великий дебют Half-Life 2 відбувається 16 листопада. Між цими двома релізами у травні виходить Codename Gordon. Формально це перша гра від стороннього розробника в Steam. На жаль, цю гру зрештою було прибрано зі Steam. 26 вересня 2005 року Valve випускає Day of Defeat Source. Усього за кілька тижнів виходить Ragdoll Kung Fu, яка стала першою сторонньою грою, що розповсюджується через Steam. А ось яскраві моменти 2005-го у світі поп-культури. З'являється YouTube. Том Круз заочно зізнається в коханні Кеті Голмс. Стосунки Бреда Піта і Дженніфер Еністон заходять у глухий кут.
1 червня 2006 року пригоди Half-Life 2 Episode 1 починаються поза City 17. Інші помітні події. Nintendo випускає VI, з'являється Twitter з обмеженням дописи у 140 символів. Цього року також було припинено статус Плутона як планети. Так, 24 серпня його понизили у званні до карликової планети. Отакої. 2007 рік – це до біса напружений рік для Valve та Steam. Ми випускаємо Portal, Team Fortress 2 та Half-Life 2 Episode 2, цілий набір The Orange Box. Ми також організовуємо перший великий розпродаж із знижками від 10 до 50%. Поза Steam теж багато чого відбувається. Apple випускає свій перший iPhone, Netflix починає роботу, а кіт-клавішник стає одним із кількох актуальних мемів. Листопад 2008 року відзначився випуском Left 4 Dead. Ось ще що з'явилося 2008-го. Телефони на Android, 23 вересня. Перший фільм із серії «Сутінки Сага», 21 листопада. У листопаді 2009 року виходить Left 4 Dead 2. Рухаємося далі. У грудні виходить фільм «Аватар», який стає найкасовішою стрічкою всіх часів і впроваджує новітні технології у виробництві фільмів. 2010-го у Steam з'являється підтримка macOS, а також стартує Steam Play для підтримки користувачів Linux. Гаманець Steam і внутрішньоігрова крамниця TF2 також вийшли у світ у 2010-му. У квітні 2011 року вийшов Portal 2. Також виходить майстерня Steam, централізоване місце для створеного користувачами вмісту, що також дозволяє завантажувати цей вміст в ігри. 2012 року виходить Counter-Strike Global Offensive, четверта гра серії Counter-Strike, а також у 2012-му дебют Oculus VR, Slack і Tesla. 2013 рік офіційний випуск Dota 2. Цього року Steam додає нові функції, колекційні картки, сімейну бібліотеку, рецензії користувачів. 2014 року Steam випускає оновлення знахідки, переробивши чимало функцій, щоб гравцям було зручніше знаходити ігри і навпаки. Цього року Steam також отримує вбудовану функцію транслювання, а також виходить Steam VR для Oculus Rift. 2015 рік Steam додає розділ, присвячений обладнанню для підтримки контролерів Steam, Steam Link та Steam Machine. До речі, у 2015-му ми випустили Steam Machine. У цьому році також вийшов рушій Source 2, а Dota 2 стала першою грою, для якої ми почали його використовувати. 2016 також був для нас знаковим на теренах віртуальної реальності. У співпраці з HTC ми випустили шолом HTC Vive, а у квітні вийшла The Lab. 2017-го на зміну Steam Greenlight приходить система Steam Direct і спрощує для розробників випуск ігор безпосередньо в Steam. Цього року світ технологій вибухає великими новинками, серед яких випуск Nintendo Switch та Fortnite. 2018 розроблено Proton, сумісність ігор Windows на Linux, стартує чат Steam. У 2019 році у Steam виходить декілька функцій та оновлень. Remote Play Together дає гравцям змогу безкоштовно грати в ігри з локальним багатокористувацьким режимом у їхніх бібліотеках Steam разом із друзями онлайн. 2020. Ось наймасштабніша новина. Ми офіційно повертаємося до всесвіту Half-Life з випуском Half-Life Alyx у березні. Між іншим, ми й без того добряче лякалися хедкрабів, але у VR вони тепер просто зводять з розуму.
Alyx виходить одночасно із зануренням світу в локдауни через пандемію, тож 2020 також стартує роком нарад через Zoom. 2021 рік фестиваль ігор Steam проходить ребрендинг і стає фестивалем новинок Steam, подією, що й сьогодні проводиться тричі на рік. 2022 рік ми офіційно випускаємо Steam Deck, наш потужний портативний ігровий комп'ютер, а разом із ним виходить Aperture Desk Job, гра в тематиці всесвіту Portal. 2023 рік ще не завершився, але ми вже випустили величезне оновлення клієнта Steam, перевели Counter-Strike 2 в стадію бета-тестування і незабаром випустимо її, та досягли позначки 11 тисяч ігор, які сумісні або ж які можна грати на Steam Deck. Було дійсно весело, ми безмежно вдячні вам за ці останні 20 незабутніх років і піднімаємо келихи ще за 20 років.